там Ничего не делают с воинские части. Так вот, я хочу сказать: вот, если бы не вот эти люди, то 50 автомобилей мы не отремонтировали бы. Мы просто про них бы не знали. Вот ну, мы потремонтировали три автобуса, ну и ждали, когда нам еще позвонят. Знаете, а позвонят, не позвонят. Только после знакомства с этими людьми, все. Вот почався ремонт, ремонт, вони нам везуть, везуть, везуть. І тоді, зараз, вот приїхав Урал, ми його вже відремонтували, 55 я бригада, Они даже не позвонили. Они просто приїхали до базового і все. І сказали, дали список, говорят, вот, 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 і вот. А, а як взагалі бійці реагують, ну, от коли їм привозять вже техніку ну, більш-менш відремонтовану, ну, не на вузу, звичайно, але відремонтовану. Літять зразу в бой. Можна... В бой. От, ну, Просто летять сразу в бой. Наскільки вистачає однієї машини, наскільки боїв, чи це все залежить від того? Как накрыли ну, градом или не накрыли? Вот, конечно, вы правильно все говорите. То есть, ну, э, жизненный цикл машины под градом может быть одна секунда, а может быть она э, град не попал и будет ездить. Я знаю, да, несколько единиц, которые мы отремонтировали, вот они только приходили в зону, а то они были сразу уничтожены. Ну, ну, Но это все равно надо их ремонтировать. Это же не говорит о том, что а это. их все равно градами накроют. Нет, это судьбы, это люди. Вот, допустим, вот Урал. Там, так называемый танюха. Ну, ребята його просто подписали, танюха назвали. Вот он возить боєприпаси. Вот. Ну, пришел, ну, ну, пришел він до, до вас на ремонту? Да, і потом ми його відправили, ну він град попал. Ну то ж не знаєш, що це другой Урал ми не будемо ремонтировать, который йде машины идут машини йдуть зунуто. Скажіть, у вас така цікава історія була, коли ви ну, їхали від території ДНР з диском. Вот Это, да. Этот у нас э, диск уже Взорвалося у нас колесо, нет в том месте, откуда Чому мы можем. Почему вы не зупинились и не відремонтували машину? Чому а, ви я сейчас вам объясню. Э, мы поехали на таком автомобильчике, как Таврия. Mm -hmm. вот. У нас был еще прицеп. В этом прицепе находилось 27 э, камер от 131 го зила, э, радиаторы, бензобак, э, раздатка. Это все, что было необходимо. Ну, То есть дальше салон Таврии был загруженный карбюраторами, ну все, что поменьше, понимаете, все, что вот ребята попросили, все, что мы смогли собрать. И так оказалось, что мы забыли запаску. И это у нас произошло в 2 часа ночи. Вот. И поменяли мы колесо только под утро в Барвинково. Барвинково это 40 километров от Славянска. И вот можно так сказать, от Павлограда до Барвинкова мы вот так вот ехали. Да, конечно, у нас был вариант оставить прицеп. Ну, прицеп это ж ну, как бы оставил, но его и не будет. Ну, как бы вот так. И мы вот так вот спокойно, тихонько ехали. Да? Все блокпосты нас снимали. Мы самые смешные волонтеры, наверное, были, когда ехали, а под нами вот эта искра и все до светили. И что ну, вы зараз зробили с цим диском? А он у нас. Ви, ну, там, ви казали, що на пише Ну, там. если честно, ну не до диска. Ну, <laughs> ми його не вибросили. Это больше интересно. Так, ну я нагадаю, що у нас телефон студії це 061 224 34 20 в, в соціальних мережах у Фейсбуці ми є, у Твіттері ми є, на електронній пошті ви бачите онлайн формат медіа там можна нас знайти. Крім того, у нас, ну ви бачите зараз наші контакти на ваших телеекранах. Крім того, ви можете нас не тільки бачити, а й слухати на єдиному практично в Запорізькому радіо, яке не тільки в Запорізькій області є, не тільки в Запоріжжі, а й у всьому світі. В я нагадаю, да, наше да, наш радіоформат. Нагадаю, що у нас у гостях в, в Потапов, та в, волонтер і нагадаю що можна долучатися до допомоги для нашого для наших волонтерів потрібні мотористи і електрики тому будь ласка звертайтеся до нашого каналу ви бачите номер телефону 061 224 34 один okay. ну і ми, ми переходимо в до наступного гостя так, да, у нас вже в студії змінився гість. Це Василій Горбатко. Це волонтер, який безпосередньо ремонтує техніку. Я б сказала, майстер. Добре, Вітаємо добре. вас. Скажіть, да, ми говорили вже про безліч техніки, ну, безліч 50 автомобілів, якщо я не помиляюся. І я вважаю, що це безліч техніки, тому що ну, якби не ця техніка, то ну, як би воювали наші бійці там. Які зоні, основні е поломки нашої техніки? Ну, основні поломки допустим, та техніка, яка знімається з ну, консервації, в основному РТІ Это Це різні по двигателям, то есть тобто у них раздельные головки. І вот. між ними э, стоять прокладки резина. Ну, Я, я звернуся до наших експертів, які зараз вдома, які зараз нас дивляться по телевізору. Якщо ви розумієте, про що йдеться мова, про двигуни про резинові прокладки, будь ласка, якщо ви, у вас є можливість допомогти матеріально, технічно, якщо це Або є руками, одумано, вона, да, вона. <ріст> можливо таке, що були колгоспи, і там були теж камази, які ну, старі, Вон там збереглися ці далі. деталі і можуть вам передати. І, Ба. виходить, повністю де розборка двітів. Знімаємо головки, витягаємо mm -hmm. гільзи, міняємо повністю РТІ. От подгільзанові прокладки, под, под головки прокладки всі нові, то тобто повністю капремон каприман Тільки не міняємо карінували і вкладиші. От ну, ми практично. говорили з нашим гостем стосовно того, чи можуть люди, якщо у них у гаражах є в Некластері там запорожці, Жигулів, вази, гази і тому інше, чи можуть вони вам передавати для того, щоб ці е, деталі йшли вам у роботу. Якщо в кого є, то желательно, лучше по, по РТІ, іменно по за моралам. Uh -huh. Патрубки, 50 й діаметр, 80 й діаметр, 90 й діаметр патрубку, потім э, РТИ под, э, ну, на двигателя, хто розуміє в этом. Вот вот <кій> це нам треба в основному от такі вот запчасті. У нас техники ремонтируем, ми техніки ремонтуємо, десь 70 процентів ну, в основному дві гігітеля. то тому запорожці не допоможуть не. уралу чи камазу. Не. Давайте Власне. зараз з цього питання поспілкуємося з Валерієм Барановим, головою ради оборони в Запорізькій області. Пане Валерію, чуєте нас? Так. Да. Ми тільки, ми тільки що говорили з нашим гостем стосовно. Співпраці чиновників, посадовців і волонтерів стосовно технічної частини. І вони кажуть, що чиновники не зверталися до них з допомогою. Чи є така проблема зараз, коли чиновники не знають, що роблять волонтери, а волонтери не знають, що роблять чиновники. Це випрос. Так, це таке це питання, чому така от є проблема? Чому волонтери На та, без допомоги чиновників зараз? Ну, я, честно вам скажу, что мы из-за того, что у нас очень много волонтеров, мы очень этому радуемся. Вынуждены были неделю три назад создать областной координационный центр, угу. где есть три человека, которые сидят там, получая заработную плату угу. и постоянно занимаются, общаются с нашими общественниками, координируя их работу. Поэтому, может быть, у нас волонтеров очень много, это приятно. Поэтому, может быть, не все знают, что есть такой центр. Тому, пожалуйста, к нам в обласну адміністрацію приходіть і будемо нашу работу нашу роботу координі. Дякую. І скажіть, будь ласка, чому зараз, як ви вважаєте, ми зіштовхнулися з такою технічною проблемою? Насправність техніки. Чому у нас є несправність військова техніка це елітна ж техніка, вновь ну, має бути. І ми, от у нас тара, ну, нічого не працює, практично. Чому так? Вы имеете в виду технику, которую получает армия, или технику, которую То... мы э, помогаем ремонтировать, возвращаемся э, возвращающимся Нет, стосовно армии и кого на отрынное. Ну, мне сложно здесь давать какие-то комментарии, потому что я не имею отношения к комплектованию армии и вооружений. Ну, я могу предполагать, что, по всей видимости, поставляют технику со складов, которая там находится уже много десятилетий, никто ее не ремонтировал, не отслеживал. Поэтому когда эта техника приходит сюда, все равно командиры батальонов обращаются в областную администрацию, в наш совет обороны. И мы тогда начинаем ремонтировать, решая все эти технические проблемы. Угу. Як ви, як голова ради оборони Запорізької області, можете посприяти, ну, наприклад, цим волонтерам, технічним волонтерам, так би мовити. Вони должны приходить к нам в координационный центр. Или пусть пусть приходят ко мне, я их отправлю. в этот наш штаб. А, а есть возможность допомогти? Участок? Есть ты, а? доп... допомогти, найти детали, которые для КАМАЗов, для Уралов и так далее? Смотрите, командиры воинских частей а -а -а. отдают нам перечень необходимой техники. Карбюраторы, колеса и все остальное. Это на суммы, ну, самое меньшее было полмиллиона для воинских частей. И тогда я обращаюсь к заводам. Вот последний это был Днепроспецсталь, сталь и другие комбинаты. И они покупают всю эту технику и запчасти, передают туда. Я бы очень просил, почему мы создали координационный центр. Потому что приходят волонтеры. Один говорит, нам надо в такую бригаду два колеса. Другой приходит и говорит, а нам надо в эту бригаду карбюратор и еще набор ключей. А я спрашиваю, вы с командиром об этом говорили? Нет. Потом я звоню командиру и говорю, вы мне составьте перечень, чтобы у нас не было 20 участников этого процесса. Дайте мне список необходимого и мы один раз все закупим. Поэтому желательно все эти задачи обсуждать с командирами воинских частей, которые приходят к нам на Совет обороны, и мы гораздо быстрее все это реализуем. Ты разумела. И скажите, мы обговорювали возможность надания допомоги, например, Запорожским автозаводом. чем может он допомогти в ремонте військової техники? Запорожский автозавод участвует вместе с другими своими бригадами. На Уральских казармах мы ремонтируем технику. Поэтому еще раз говорю, через командиров воинских подразделений Они к нам приходять на Совет оборони у понедельник в 16, і ми там решаем всі вопросы. Ну, якщо є у отдельного волонтера, какая-то задача, пожалуйста, к нам в наш координаційний центр. Дякуємо вам, Валерія. Нагадую, що це, що це був Валерій Баранов, голова ради оборони в Запорізькій області. Ну, так, <клев> Вот, э, За дорожним, Григоренком И э, Я підтверджую, що действительно, нам, які машини пригоняють, <кхи> э, задорожні, Григоренко постійно привозять нам запчасти, все везуть нам. Тут я нічого не можу сказати. Вот, э, Повністю РТИ привозять. Тобто, які зупчання ну, треба, буває, що докупаємо. Тут не без того. Вот, э, Кожне утро їдемо через Банзику. <кхи> У нас у Запоріжжі, у Запорізькій області багато так званого шиномонтажу. Там колеса. Це потрібна річ для військової техніки. К колеса ті, які на шиномонтажах, вони не підходять на воєнну техніку, це специфічно. Тут, специфічна. О, Чому резина. Специфіка? Тут тільки своя резина. Тобто ну, віздеходна резина. А та, що на шиномонтажах, це просто трасова резина. вони не підходили. А хто б міг би допомогти в СТО, можливо? Ну это шиноремонтные заводы, которые непосредственно занимаются резиной, просто быстрее перестроиться на это дело. По технике скажу, еще я хочу сказать, по технике. Дело в том, что техники хорошие, много, Но первые дни АТО, она вся осталась на АТО. А потом, когда начали э, машины снимать из консервации, оказалось, что на ней... Батівський артиїв селий. Ну от президент казав у своєму інтерв'ю, що знищено багато бронетехніки, практично більшість бронетехніки української, яка є у держави. Я так розумію, що і ваші слова це підтверджують, тому що якщо знімають техніку із консервації, ми говоримо про те, що не вистачає бронетехніки. Новой, я так называю. Новой, да. А та, которая еще, ну, 90-х годов, 80-х, 90-х годов, у нас есть техника. Но она вся э, уже как бы вышла из строя, то есть отслужила свой срок. Вот мы столкнулись недавно с, э, у нас тут 55 й МТЛБ, то есть это тоже бронетехника. Начали ремонтировать, мы два дня с электриком э, ремонтировали эту МТЛБ, и наконец-то нашли причину, в чем же причина. А мне, оказывается, стоит блок управления. То есть ну, блок управления, который я там, пусковую установку запускаю и все остальное. Вот. Когда вскрыл этот блок управления, он залытый э, ну, специальным будем говорить там, раствором. Э, раствором, да, то есть для А э, за счет времени трещины пришли, зашла влага. І воно просто вже своє би, ну, отработало. А то, от, то, як мала б зберігатися техніка, щоб вона, наприклад, дожила до наших часів? Ну от, і чиї умови у та, Запоріжжі? Так, які, які мали бути умови, так, да, і чиї? 에, ви знаєте, я от, я ще старих, допустимо, старих закалки чоловіка. Ще в 80-х годах я служив в армії. От, кожні полгода, допустимо, техніка переводилась на зимнє время, на літнє время. Як зараз поступають в армію з Після того, як ми з э, початку 90-х років, ми не знаємо, э, вот знімається вона там, допустимо, з консервації, переводиться консерва... на консервацію, переводиться на зимній період, на літній період. А це як це переводиться Это... на зимовий період і на літній? Що ну, це стає? По моїм сравнім, коли я зараз служив, ми кожне півгода заводиться машина, там вся жидкость. Зараз два «Урала», в мене, два «КамАЗа» повністю розібрали двигателя, а вони забиті антифризом. Тобто антифриз вже висох і в блоке двигателя, де охлаждаюча життєвість, повністю сахар. просто высох. Ми бачили в сюжеті, коли ну і в огляді преси преси в газетах публікуються матеріали і розповідаються історії, коли люди проводять, ну, привозять цивільні автомашини, вони укріпляють якісь рами, там варять, посилюють їх. Чи такі цивільні машини можуть вирішити проблему з технікою в української армії? Ну, я щатаю, це єдинічні машини цивільні. І вони якби... Ну... Проблеми рішити вони как би, не можуть. Це одні батальйони, там. Я розумію, що там, на каких-то спецмашинах. Там, то -то. Вже є таке розуміння, як українська тачанка, коли ставиться на Nissan з кузовом кулемет і пішов. Пишу... Так, да, я кажу, коли є отдельная бригада, который батальйон, відвод, вот этой технікою, то безусловно, це ну, мощна гніва. А когда, ну, коли пікапи для розвідки ви маєте? Да, а коли батарея, полк. Ну вони ж не сядуть всі на тачанки, не полетять куда то непонятно куди. Нам же надо тягнути тяжку техніку. Чи була у вас у досвіді, чи був такий досвід ремонту танку чи БТР? Ну то, ми відремонтували тонгуску. Коли нам її привезли, у неї була поломка серйозна, я вважаю, серйозна, тому що машина була недвижимо. А привезли... вона була у боях? Так, да, вона вийшла з поділовайська з вот. І коли нам її привезли на Лафете, чесно кажучи, ну так как мы день ходили, ми не знали, що з нею робити. Ну як не знали? Знали, що робити, ну как-то. Які специфічні поломки там були? Це були пробиті снарядами в... Ні. Там, коли вони виходили на ну, зеленої да, котла виходили, машина на транспортному ходу, коли вона йде своїм ходом, вона не повинна підніматися повністю на густі. Тобто вона регулюється дорожній просвіт, квіренс. І вот. вони йшли повністю підняті йшли, як в бойовому були, так вони залишилися. На э, трьох машинах порвані повністю ну, бортова система, це будемо говорити коробка передач. Uh -huh. вот. Вот. Но на одній коробка передач, на второй погоріли э, шлани високого давлення, тому що вона не предназначена для бросков 300-400 км. Вот. Э, второй там, одна э, одна пробиті баки в одної снарядами, ну, осколками. На одній От Оце зараз будемо не знаю, з понеділка їхати, ну, треба на місці встречувати І В основному не предназначені для таких маршів. Виходить бортова, виходить трансмісія, виходить двигателя. И для того щоб трансмісію відремонтувати, треба тільки двій. Тобто повна розбірка. То зібрали практично Тунгуску своїми силами. Розібрали її повністю, розложили. І тепер у нас зібрали. є військовий експерт з Тунгусок, <рес> Практично це Василь Горбатко. Дякую, Василе, дякую. Я ще раз нагадаю всім нашим телеглядачам стосовно допомоги, нашим волонтерам, технічним волонтерам. Потрібні мотористи, потрібні електрики на допомогу технікам. Якщо у вас є якісь деталі, якими ви можете допомогти. Нашій армії теж, будь ласка, звертайтеся не тільки до них, а й до центру так. допомоги. Або, якби або якщо ви можете якось не допомогти дівається. руками відремонтувати, то можете дзвонити нам обов'язково передамо ваші координати. Ставайте волонтерами. Так нагадаю, що телефон нашої студії 061 224 34 20, Ви можете телефонувати, ставити свої питання, шукати нас у соціальних мережах у Фейсбуці, у Твіттері. Теж писати і можливо, якщо ви вже визначилися, що ви готові стати технічним волонтером. Будь ласка, звертайтеся до нас або до облдержадміністрації, де там теж набирають таких волонтерів. Ну також ви можете нас не тільки бачити, але й чути на радіоформат. Музика в форматі твоєго настроєння. Радіоформат. Я дякую вам, Василю. Я нагадаю, що у нас в студії був Василій Горбатко, волонтер, який безпосередньо займається ремонтом військової техніки. Ну, Про що поговоримо далі? Детальніше у анонсі. Не втратити віру.